Ткаченко, чи безкультурному, це вже як подивитись. Олександр Ткаченко, який повинен був би бути, по ідеї, міністром культури, переважно виринає в інфопросторі як міністр скандалів. Хоча це і стосується мало не кожного міністра. Пан Ткаченко накрутив тризуба пальцями, ліпше б ти голубці крутив, пройшовся нищівним ударом по серіалу «Емілі в Парижі», який, може, навіть помітили на Нетфліксі, і тепер береться за інший свій прямий обов'язок – Телеграм. Ви, мабуть, зараз подумали, що його глибоко непокоїть, що цей месенджер був зроблений росіянином. Навіть декількома. Ні, йому, як справжньому українському депутату, дай от що-небудь та порегулювати. От. Бо, бачите, Телеграм створив у собі спільноту, яка закрита від суспільства, тоді як усі медіа, що підпадають під закон про медіа, відкриті, відомі їх власники, є певна звітність тощо. Тому Телеграм – це питання, яке потребує реального експертного обговорення. Тобто міністра культури, котрий повинен був би займатися, я не знаю, культурою, дуже турбує анонімність в інтернеті. І ще його дуже турбує, що у цих ваших телеграмах проводять збори. Знову ж таки, акцент не на тому, що цим же можуть і займаються росіяни, а на тому, що українці при цьому податків не платять. Я не збираюся захищати Телеграм, я лише хочу нагадати, що Олександр Ткаченко, як міністр культури, має роботи не початий край. Варто було б почати хоча б із Держкіно, котре останнім часом відоме не анонсами нових фільмів прийдешніх, а рейдерством Довженко-центру. Яка доля українського кіно взагалі, таке враження, що нікого тепер не цікавить? Власне, всілякі мавки, памфіри, егрегори та інші люксембурги, які були востаннє на слуху, це дістані з минулорічних загашників запаси. Попереду наразі туман. Не цікавить, здається, що міністра Ткаченка і те, що голова Держкіно Марина Кудерчук взагалі працює не в той бік і завзято шкодить українському кіно. Також, мабуть, не цікаво йому, чому на одному із ютуб-каналів 1+1, того самого каналу, котрий бере участь у марафоні єдиних новин, показують так званого хорошого русского Фейгіна. Наталія Мосейчук навіть в праві на владу спокійно бере собі у нього інтерв'ю.
І якщо в них там є громадянська позиція, і вони розмовляють з російською аудиторією, мені ок. Зразу скажу на цьому березі. Нехай роблять свою роботу.
А ще пані Наталія сама дає інтерв'ю, хоча могла б, здавалось би, і мовчати. На каналі Бомбардир вийшло довжелезне інтерв'ю, котре мені найкраще буде глянути в короткій версії від каналу Сонях. Так багато вистояти я не зможу. Пані Мосейчук розказала там дуже багато всього, зокрема, що вона не з таких.
Я не з тих людей, які кажуть, що нам треба відгородитися стіною від росіян. От ми 9 років, я знаю, були такі в нашому сегменті люди, які кажуть, да пішли вони під три чорти, на що вони нам треба. Я не з тих, ні.
Адже ми зараз вигрібаємо через те, що ми не говорили із росіянами. І якби ми говорили б із росіянами, то було б менше мобілізованих.
Пиздець.
Ми вигрібаємо, що ми з ними не говорили. Менше було б мобілізованих.
І тут же вона ж каже, що їх, росіян, ніхто не питає, йти їм на війну чи ні.
Так може вони не хочуть з нами говорити, якщо так розібратися. Ну скільки вже зверталися, скільки?
Слухайте, хто їх питає? Хто їх питає, хочуть вони чи не хочуть? Вони встрягли в халепу, розумієте? Ці голоси наші українські, вони повинні лунати в них з кожної праски. Розумієте, щоб до них доходило. Воно рано чи пізно мало б дойти.
Пані Наталя примудрилася засуперечити сама собі за 3 секунди. Тобто із цієї логіки офіційне обличчя 1+1 мало не прямим текстом каже, що у вбивстві українців винні, блядь, самі українці. Наташа, ти нічого не переплутала?
Ми завжди, от, в них пропаганда, те, се. Вона в нас теж мала бути пропаганда. Біла пропаганда.
Тобто, вважаєте, можна було достукатися до них, до людей, які.
Ні, достукатися ні. А заселити зерна, які б не дозволили їм йти в воєнкомати, розумієте? Да.
Тримайте, будь ласка, в голові зруйновані місця у Запоріжжі, згадайте, будь ласка, тримайте в голові Умань, решту України. Виявляється, що у цьому всьому винна сама Україна, розумієте? Це виходить, що жертва – це Росія, тобто ми самі винні. Це, знаєте, як за тою ж логікою, що от винні дівчата, що якось одягаються не так, що на них хлопці вішаються, так? Винна жертва виходить в даному випадку, все рівно.
Тобто ми повинні були працювати Радіо Свобода, Голосом Америки періоду 80-х минулого століття, коли вони здійснювали вплив на Радянський Союз, коли вони валили Радянський Союз. Ми повинні були валити Росію.
Дуже дивно при цьому, чому ж канал «Дім-Дом», який існує також за гроші платників податків, не допоміг. Бачите, із точки зору Мосейчук, російські солдати – це жертви, котрі потрапили у халепу. І це в тому числі виходить провина України. Чи буде звільнена Мосейчук в даному випадку? Мені здається, що це питання риторичне. І чи буде пан Ткаченко настільки гостро реагувати на це питання, як він настільки гостро, наскільки яскраво реагував на те, що україночок найкращих образили у серіалі паршивому від Netflix, якби теж питання риторичне, але запрошую вас написати у коментарях, а раптом у вас є інші варіації.